Привіт, друзі! І сьогодні я хочу вам розказати, як робити телвіп на фінгер B M X. По-перше, треба поставити два пальці, великий і вказівний, на руль і середній і безім'яний на педалі. Тоді середнім пальцем вдарити от, от тут, де заходить е, сідушечка. Як ви вже помітили, в моєму, то, е, в моєму випуску попередньому, то сідушечка була, і тут ще тормозок такий був. От, отут. От. Я цей тормозок і сідушечку зняв, бо вони мені мішали, якби. Мені без них добре. І резиночку я зняв, тому що вона сильно розтягнулась і спадала вічно. Значить, як зробити телвіп? От, як він виглядає? У помедленому е, процесі покажу вам. Б'ємо посередині. Тоді трошки. Головне, коли вдарите, ви зразу впадете, коли отак. А треба вдарити і трошки підпідняти B M X, але тримати його на одній чистоті, тобто от, отак. Значить, от як це виглядає. І отак. Це я зробив тільки що сам трюк, який я сам придумав, але нічого, він класний теж. Ну, ви поняли. Але саме головне, щоб у вас не сталося от, от такого. Треба вдарити і середнім вже зупинити тут пальцем. Бачите як. Ще я вам розкажу, як робити скользіння. Почекайте минутку, бо я маю трек принести. От як сам виглядає трек. Той же ж самої фірми, що і B M X.
Називається він Freestyle. Ну, до речі, дуже класно. Бачите, добре перило. Воно в мене, як бачите, хвилясте. Щоб застрибнути на хвилясте перило, треба поставити отак. Одна п'яга ззаді і друга з іншого боку. І проскользити. Як можна скользити? Можна скользити на задній п'язі, можна скользити на передній п'язі. Оце вже трюк телвіп плюс скользіння. Можна і отак зробити, як я зробив, тільки ж застрибнути. Почекайте, бо не гаразд у мене. Застрибнути, зробити телвіп і далі проскользити. Але це буде недоречно. Значить так. Зараз я вам покажу, от, коли застрибуєш на дві п'яги, але головне, бо ти можеш тут от впасти отак от, як я це зробив. Тому потрібно взяти B M X. Приближу, щоб вам було краще видно. Застрибнути перше його звідси проскользити трішки. Але якби відвести B M X, трошки проскользити, застрибнути другої, при кінці припідняти вперед. Так. При кінці підпідняти і вистрибнути. І так, я ще вам хочу показати мій трек. Сам його зробив. Розмалював фігово, він вийшов класно. Як на ньому кататись? Ви бачили, я зроблю далі трошки. Дивіться. Ставимо пальці так. Ні, почекайте. Ставимо пальці в такому положенні. Такий трюк. Ще один трюк. Тобто я на оцю от планочку застрибнув. Ще один трюк. Бокове скольження.
Ще один трюк телвіп і з'їзд. То заскочив. Типа він сильний розгон. Телвіп і з'їзд. Розгон, телвіп і з'їзд. Ще я вам того випуска показував прокрутку руля. Як робити прокрутку руля на такому трекі. Заїжджаємо і з'їжджаємо. Аби заїхали, прокруточку і отак з'їхали. Тільки в мене бемік паде. Якщо знаєте когось, бо я хочу купити B M X справжній, не фінгер. Якщо знаєте друзів, пишіть мені в коментарях, розказуйте, ну, скільки, за скільки продають B M X ваші друзі чи приятелі. І, можливо, я буду купляти в них. Чи самі, може, ви продаєте B M X, якісь гарні і недорогі, недорогі. Ціна має не бути вищою двох тисяч. Тому, якщо вам відео сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім до побачення.